Вже було я в прямому ефірчику. Рішила з Джевелінку. Ну що? Джевеліна, що ти там понароблювала? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, маю що чистити. Що? Беремо. Беремо тебе на строгач. Будемо провідати стадіон, так? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай. Сиди. Ні. Тихонько. Спокійно, спокійно. Тихонько. Ну, та не ногою. Ногою. Куда? Не ру. Що? Назад. Наука. Наука. Не дурій. Ти не дурі, це розбалувала. Тихонько. Давай. Сюди. Так, о, так. Кажи, би я вже позабувала, як тобі тут цей строгач. Ну, Джевелінка. Тихонько. Тихонько. Ні. А ну, спокійно. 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 Це так. Ну, Джевеліна, та посиділа у тому вольєрі годину. Що є з тобою? А ну, чекай. Стоп. Чекати. Чекати, на я тут тобі накручу всяке. Чекай. Чекати. Правильно. Ну. Можна зачепити. Чекати. Трошки загрубе. Ну, чекай. Ні. А ну, чекай. Ну, не виходить. Джевеліна, а ну успокійся. Бо я не можу це зачепити тобі. Мені треба строгача тобі взяти. Спокійно. Спокійно. Видиш, ти тут накрутила. О. Ай. Стоп. Мусить.
Нарешті. Нарешті. Ні, не є куди гуляти, йдемо туди. Все. Нарешті зачепила. Так. Чекати. Добрий день. Ми йдемо трошки на стадіончик. Вона привикла біля стайні. Там собі. А я її візьму трохи, прогуляюся. Дощ. Джевеліна, оу! Все, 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 пішли. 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 Вперед, вперед. А ну, чекай, бо ми се запутали, та. Запуталися. Джевеліна чемна. Йдемо трошки на стадіон. Прогулятися. Я її бігати бігаю. Я пішла Паша. Беру на строгач, бо там собаки. А вона в мене ще й така, трошки прогуляємося. А тут ми завжди задухати в себе бігаємо. На зелень така, зелену. Джевелінка шукає лікарства, так? Добрий день, друзяки. Друзячки, друзяки. Пишемо щось. Все, пішли. На. Ап. Ага. На. Джеліна. Червона. А що, хвостку? Вона любить нас скакати. Я трошки така до неї. Опа. Джевеліна упала.
Оп. Я хочу бігати. Я хочу бігати. Оп. Ну, <laughs> то ні, то фу. О. Надо. Джевеліна, лишила лиш.